Доброго дня, шановні слухачі і глядачі! Сьогодні у нас коучинг з питань здоров'я очей, як визначити порушення сприйняття кольору. З першого погляду, що таке дальтонізм? Симптоми, проблеми з розрізненням кольорів, діагностика, тест кольорового зору, лікування, спеціальні окуляри та контактні лінзи, візуальні допоміжні засоби. Що таке дальтонізм? Якщо у вас дальтонізм, це означає, що ви бачите кольори інакше, ніж більшість людей. У більшості випадків колірна сліпота ускладнює розрізнення певних кольорів. Зазвичай дальтонізм передається у спадок, що пов'язаний з Х-хромосомою, практично завжди передається від матері носія гена до сина, внаслідок чого в двадцять разів частіше зустрічається у чоловіків, що мають набір статевих хромосом ікс ігрек. Немає ліків, але спеціальні окуляри та контактні лінзи можуть допомогти. Більшість людей з дальтонізмом здатні пристосовуватися і не мають проблеми в повсякденній діяльності. Історія дальтонізму. Англійський вчений Джон Дальтон був протанопом. Це він не розрізняв червоний колір, але не знав про свою колірну сліпоту до двадцяти шести років. Тільки після того, як у тисяча сімсот дев'яностому році Дальтон захопився ботанікою і виявилося, що йому важко розбиратися, коли йшлося про пурпурові, рожеві та темно-червоні кольори, що були подібні до синіх, Дальтон детально описав свій родинний дефект зору в невеликій книзі. Сам Дальтон, порівнюючи своє кольоросприйняття з баченням квітів друзями, знайомими, вирішив, що в його очах є якийсь синій світлофільтр, і наказав своєму лаборанту після смерті витягти очі і перевірити, чи не забарвлено в блакитний колір склоподібне тіло очного яблука. Лаборант виконав заповіт вченого і не знайшов в його очах нічого особливого. Очі Дальтона зберігалися у банці зі спіртом в Манчестерському літературно-філософському товаристві. І вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році генетики виділили і дослідили Д Н К із сітківки. У ній виявили ген дальтонізму. Завдяки публікації вченого з'явилося слово дальтонізм, яке на довгі роки стало синонімом не тільки описаної ним аномалії зору в червоній області спектру, але й будь-якого порушення колірного зору.
Які симптоми дальтонізму? Основними симптомами дальтонізму є те, що більшість людей не розрізняють кольори. Якщо ви дальтонік, у вас можуть виникнути проблеми із зором. Різниця між кольорами, наскільки яскраві кольори, різні відтінки кольорів. Симптоми дальтонізму часто настільки незначні, що ви можете їх не помітити. І оскільки ми звикаємо до того, що ми бачимо кольори, багато людей з дальтонізмом не знають, що він у них є. Люди з дуже серйозними випадками дальтонізму можуть мати інші симптоми, такі як швидкі рухи очей з боку в бок ністагм або підвищена чутливість до світла. Що є причиною кольорної сліпоти? Найбільш поширені види дальтонізму є генетичними, тобто передаються від батьків. Дальтонізм може виникнути через пошкодження очей або мозку. І колірний зір може погіршуватися з віком, часто через катаракту, каламутні області кришталику ока. Чи маю я ризик появи дальтонізму? Чоловіки мають набагато вищий ризик дальтонізму, ніж жінки. Також ви більш схильні до дальтонізму, якщо маєте сімейну історію дальтонізму, є певні очні захворювання, такі як глаукома або вікова дегенерація макули, є певні проблеми з здоров'ям, такі як діабет, хвороба Альцгеймера або розсіяний склероз. Приймаєте певні ліки. Ви знали, усі бачать кольори трохи по-різному, навіть люди, які не страждають на дальтонізм. Приблизно один з дванадцяти чоловіків то одна з двохсот жінок мають порушення кольоросприйняття. Більшість людей з дальтонізмом народжується з ним, але іноді він проявляється лише в пізньому віці. Які існують види дальтонізму? Різні типи дальтонізму викликають проблеми із сприйняттям різних кольорів. Найбільш поширений тип дальтонізму ускладнює розрізняння червоного та зеленого кольорів. Інший тип ускладнює розрізняння синього та жовтого. Люди з повним дальтонізмом взагалі не бачать кольори, але ця патологія не дуже поширена. Червона-зелена колірна сліпота. Найбільш поширений тип дальтонізму ускладнює розрізнення червоного та зеленого кольорів. Існує чотири типи червоно-зеленого дальтонізму. Дейтераномалія, протаномалія, протанопія, дейтеранопія. Дейтераномалія є найпоширенішим типом червоно-зеленої сліпоти. Він робить зелений червонішим. Цей тип м'який і зазвичай не заважає нормальній діяльності. Протаномалія робить червоний колір зеленішим і менш яскравим. Цей тип м'який і зазвичай не заважає нормальній діяльності.
І протанопія і дейтеранопія дозволяють вас можливості відрізняти червоний колір від зеленого. Синьо-жовта колірна сліпота – це менш поширений тип дальтонізму, ускладнює визначення різниці між синім і зеленим, а також між жовтим та червоним. Розрізняють два типи. Через тританопію ви не можете відрізнити синій від зеленого, фіолетовий від червоного, жовтий від рожевого. Це також робить кольори менш яскравими. Тританомалія ускладнює різницю між синім і зеленим, навіть між жовтим і червоним. Повна кольорна сліпота. Якщо у вас повний дальтонізм, ахроматопсія, ви взагалі не бачите кольори. Це також називається монохромністю, і це досить рідко. Залежно від типу, у вас може бути проблеми з чітким зором, і ви можете бути більш чутливі до світла. Як дізнатися, чи маю я дальтонізм? Ваш лікар-офтальмолог зазвичай може використовувати простий тест Ісіхара на поліхроматичних таблицях, щоб визначити, чи страждаєте ви дальтонізмом. Усередині кола є фігура, що складається з точок, наприклад, числа, літера або хвиляста лінія. Під час тесту ви дивитесь на коло, що складається з багатьох різних кольорових точок. Цю форму легко побачити, якщо у вас немає дальтонізму, але людям, які страждають на дальтонізм, важко її побачити. Тест Ісіхара на поліхроматичних таблицях. Які числа ви зараз бачите на малюнках? Ви можете легко перевірити себе, дивлячись на цей тест. Аномалоскопічний тест. Цей тест перевірить, чи можна порівнювати яскравість двох джерел світла. Ви будете дивитися в окуляр на два світла з різними рівнями яскравості. Ви будете використовувати ручки або кнопки, щоб регулювати освітлення та намагатися змусити два різних джерела світла відповідати одному кольору. Якщо ви не можете порівняти яскравість двох джерел світла, можливо, у вас є дальтонізм. Текст Фарнсворта Мансела «сто відтінків». У тексті відтінку ви отримаєте блоки різних кольорів. Лікар-офтальмолог попросить розташувати їх у веселковому порядку, наприклад, від червоного до фіолетового. Якщо вам важко розставити їх у правильному порядку, можливо, у вас різновид дальтонізму. Лікарі-офтальмологи часто використовують цей тест для людей, яким потрібні дуже точний кольорний зір для роботи, наприклад, фотографів чи дизайнерів.
Коли потрібно перевіряти дитину? Діагностувати кольорну сліпоту у дітей буває складно. Діти, які страждають на дальтонізм, можуть спробувати це приховати. Але дальтонізм може ускладнювати читання з дошки або виконання інших дій, тому важливо перевірити вашу дитину, якщо ви стурбовані. Перевірте свою дитину, якщо вона має сімейну історію дальтонізму або якщо в неї проблеми з вивченням кольорів. Попросіть офтальмолога протестувати дитину на спеціальних картинках. Ви також можете перевірити свою дитину на тестових картинках самостійно. Кого ви тут бачите, запитаєте ви у своєї дитини. Яке лікування дальтонізму? Майте на увазі, що в більшості випадків колірна сліпота не викликає серйозних проблем. Немає ліків від дальтонізму, який передається в родині, але більшість людей знаходить способи звикнути до нього. Дітям з дальтонізмом може знадобитися допомога з деякими заняттями в класі, а дорослим з дальтонізмом може бути не в змозі виконувати певну роботу, наприклад, бути пілотом чи графічним дизайнером. Якщо ваша кольорна сліпота виникла через іншу проблему із здоров'ям, ваш лікар лікуватиме стан, що викликав проблему. Якщо ви приймаєте ліки, що спричиняють дальтонізм, лікар може скоригувати дозування або запропонувати перейти на інші ліки. Якщо кольорова сліпота спричиняє проблеми з повсякденним завданням, існують пристрої та технології, які можуть допомогти, зокрема, це спеціальні контактні лінзи та окуляри. Можуть допомогти людям з дальтонізмом розрізняти кольори. Окуляри для дальтоніків мають спеціальні лінзи, які покращують сприйняття власником, особливо червоного та зеленого кольорів. Червоно-зелений дальтонізм є найпоширенішим типом, тому ці окуляри зазвичай вирішують цю проблему. Хоча є окуляри, які також коригують синьо-жовтий дальтонізм. Контактні лінзи для дальтоніків дозволяють пройти текст Ісіхара на поліхроматичних таблицях, зменшити академічні труднощі, які пов'язані з дальтонізмом, підвищити якість спортивної та іншої оздоровчої діяльності, посилити задоволення від мистецтва, медіа та навколишнього середовища в цілому. Як допомагають окуляри? Хоча окуляри для дальтоніків не лікують дальтонізм, вони дають дальтонікам можливість чіткіше бачити світ і сприймати широкий спектр кольорів під час носіння окулярів.
Людям із легкими та помірними формами дальтонізму можуть бути корисні окуляри для дальтоників, але вони допомагають не всім. Деякі люди з важким дальтонізмом не відчувають покращення сприйняття кольорів, коли вони носять окуляри. У більшості випадків люди повинні мати певний ступінь сприйняття кольорів, щоб окуляри працювали. Це означає, що вони, як правило, не будуть ефективними для тих, у кого повний дальтонізм, ахроматопсія. Деякі дослідження показують, що ефективність окулярів для дальтоніків підвищується при тривалому їх носінні. Технологічні додатки. Якщо колірна сліпота спричиняє проблеми з повсякденними завданнями, існують технологічні додатки та допоміжні засоби для людей з вадами зору, які можуть допомагати. Програма визначення кольорів. Colorful. Це програма для мобільних пристроїв, яка забезпечує швидкий, простий, зручний спосіб розпізнавання кольорів. Кольоровий бінокль. Використовується камера телефону як об'єктив. HueView – це колірний додаток для айфону, який допомагає людям із вадами кольорного зору ідентифікувати кольори. Collaborate Helper допоможе вам швидко дізнатися, які кольори бачать інші люди та як вони їх називають. Хроматичне скло ділить колірний спектр на сегменти, щоб ці кольори не накладалися залежно від типу кольору, дефіциту кольору, який, від якого страждає даний користувач. Color Defect. Додаток для айфона дає можливість виявити кольори в реальному часі за допомогою технології доповненості реальності. DenCam – це додаток доповнення реальності полегшує дальтонікам розрізняти кольори на своїх телефонах. Перегляд кольору одягу на айфоні допомагає самостійно вибрати колір і візерунок на одязі. Ten Ten сім – це програма, яка допомагає людям із вадами зору ідентифікувати об'єкти навколо них. Icon Vision – додаток для розпізнавання об'єктів та кольорів для незрячих. Допоміжними засобами для людей з вадами зору є режим дальтоніка Microsoft Windows десять, допоповнює людині з дальтонізмом регулювати кольори, що відображаються на екрані для кількох типів дефектів кольорного зору, таких як дейтеранопія, протанопія та тританопія. Тактильні маркери та ярлики можуть допомагати людям із вадами кольорового зору придбати одяг і визначити кольор за текстурою та додатком. Дякую за увагу. Всім бажаю здоров'я!